Працівники кімнат люті. Розкажіть про найбожевільнішого відвідувача, коли ви подумали щось на кшталт «Дідько, цій людині справді потрібна професійна допомога». Одна жінка принесла весільну фотографію в рамці і з шаленою люттю знищила її за допомогою бити. Ми просто стояли там, типу, так, ми повинні отримувати більше грошей за цю роботу. Не моя історія, а мого знайомого. Хлопець зайшов і сказав, що їм, можливо, варто закрити вуха. Вони сказали йому, що все гаразд, вони вже звикли. Він просто знизав плечима, зайшов у кімнату і хвилину виглядав так, ніби налаштовувався, після чого видав жахливий рев, який, здається, тривав секунд десять. Вони не знали, що людина може видавати такий звук. Від неочікуваності вони всі аж підстрибнули. Знайомий казав, що він відчував це всередині себе, так ніби все його тіло вібрувало. Потім він розколов стіл навпіл одним ударом бейсбольною битою, кинув биту об стіну так сильно, що вона також розламалася навпіл, а далі просто почав щосили кидатися уламками розбитих речей. Коли час закінчився, він, схоже, почувався не дуже добре. У нього були судоми, і він ледве міг прийти до тями. Проте, трохи заспокоївшись, він взяв свої речі, коротко подякував їм, попрощався і пішов. Жінка прийшла і протягом трьох годин методично знищувала все підряд, водночас маючи детальну розмову зі своєю померлою мамою. Вона ридала та просила вибачення. Ми не засуджували її, але одностайно запропонували звернутися за професійною допомогою. Я не працівник, але якось я пішов в кімнату люті і запитав одного із працівників про найдивніші випадки, які у них були. Він сказав, що його завжди бентежать ті, хто розбиває речі в повній тиші. Але найгіршим було те, що тривожно велика кількість людей хотіли знищити манекени дитячого розміру. Постійний клієнт почав вишкрябувати ім'я свого колеги на стінах розбитим склом, бурмочучи щось про те, що змусить його за все заплатити. Я й не знала, що існують кімнати люті. Близько десяти років тому у мене були особливо важкі часи. І коли я повернулася додому з роботи, мій чоловік повів мене у гараж. Він дав мені захисні окуляри, навушники та показав палицю, тарілки та склянки, які він купив за безцінь у секонд-хенді. Там також був гігантський сміттєвий бак, дно якого було застелене будівельними мішками, а на мішках знаходилася цегла. Я подумала, що він збожеволів. Він сказав мені, що йому потрібно з'їздити у місто, і вийшов із гаража.
Я стояла там близько п'яти хвилин, думаючи, що робити. Вже після першої розбитої тарілки мені стало легше, і я просто плакала близько десяти хвилин. Це, мабуть, було найбільш катартичне, що я коли-небудь робила. Я пропрацював в одній з них близько року, коли навчався в коледжі. І найдивніше, що я коли-небудь бачив, це дуже тихий хлопець, який прийшов сам. Ми дали йому звичайний набір з пляшками, тарілками, битою, ломом тощо. Отже, він заходить і просто сідає на купу пляшок, ні до чого не торкається, просто дивиться на стіну хвилин двадцять поспіль. Потім він встає, розкладає всі тарілки за розміром, бездоганно підмітає підлогу, так ніби це був його обов'язок, кланяється в камеру спостереження та виходить, не сказавши жодного слова. Пізніше ми всі переглянули відеозапис і не могли вирішити, чи йому потрібна терапія, чи екзорцист, чи, можливо, чувак просто створений для роботи прибиральником. Не кімната люті, але я виріс із шизофренією та депресією. Протягом чотирьох років мені здавалося, що мене переслідували демони. Мені здавалося, що вони навіть використовували місцевий аеропорт, щоб відправляти літаки на полювання за мною. Це було жахливо. Мені так набридло, що на мене ведеться полювання. Тож, коли мій професор акторської майстерності сказав кожному із нас вийти на сцену та вдати, що ми кричимо на когось, о так, я вийшов і я сказав усе, що тримав у собі всі ці чотири роки. Зрештою, весь клас вважав мене неймовірним актором, але професор глянув на мене і запитав: це ж не була акторська гра, так? Ні, сер, це не була акторська гра. Я не був працівником, але я бачив, як жінка цілих п'ять хвилин обіймала принтер, перш ніж нарешті розтрощити його, після чого прошепотіла «Пробач» кожному шматочку. У кімнаті була мертва тиша. Якось я запитував працівників кімнати люті, що найдивніше вони коли-небудь бачили. Одна пара зайшла з десятьма-п'ятнадцятьма весільними фотографіями. Вони розклали їх по кімнаті між іншими речами та просто знищили їх усі, після чого обійнялися і пішли. Був хлопець, який приніс фотографії своєї колишньої дружини та їхніх дітей, приклеїв їх скотчем до різних речей, розтрощив їх, а потім почав на них кричати. Після цього ми внесли його в чорний список. Не працівник, а клієнт кімнати люті. Одного року я зробив це на свій день народження з трьома колегами. Ми перетворили на пил монітор комп'ютера, усі скляні пляшки тощо, і зрештою зламали биту та ключку для гольфу. Це було варте кожної копійки.
Якось я чув історію про людину, яка не ламала предмети, а натомість сіла та почала кричати на них, ніби це були справжні люди. Це той момент, коли розумієш, що цій людині, ймовірно, потрібно дещо більше, ніж просто кімната люті. Я взула будівельні чоботи мого тата та розтоптала ту дурнувату прикрасу для весільного торта, яку вибрав мій колишній чоловік. Це мене підбадьорило. Я особисто не працював в кімнаті люті, але у мене є подруга, яка працювала в одній близько двох років. І деякі з її історій були незвичайними. Найбільше мені запам'яталася та, в якій хлопець, замість того, щоб щось ламати, просто сів у кутку і розмовляв з манекеном, який вони для нього встановили. Він не кричав на нього чи щось таке. Він вів повноцінну розмову, так ніби манекен йому відповідав. Він робив це протягом усього свого тридцятихвилинного сеансу. Коли моя подруга пізніше перевірила записи з камер спостереження, вона зрозуміла, що у нього була дуже детальна суперечка з, напевно, його колишньою дівчиною, яку він уявляв на місці манекена. Ще одна регулярна закономірність, яку вона помітила: люди, які приходили по кілька разів на тиждень і ставали дедалі більш винахідливими. Вони розробляли складні ритуали або сценарії. Наприклад, була жінка, що завжди розставляла всі крихкі предмети за певною схемою, перш ніж розбити їх, бурмочучи щоразу якісь фрази. Зміни в політиці компанії. Через кілька місяців їм довелося запровадити деякі скринінгові питання та фактично почати співпрацювати з місцевим психотерапевтом, який міг би надавати консультації та направлення. Багато людей явно використовували це як заміну необхідної психологічної допомоги, а не просто спосіб зняти стрес. Що її найбільше здивувало, її непокоїли не злі та агресивні люди. Таким людям зазвичай просто потрібно було випустити пару, після чого вони відразу почувалися краще. А ось тихі люди, які здавалися відірваними від реальності або явно переживали серйозну травму, змушували її почуватися некомфортно. Зрештою, вона звільнилася з цієї роботи, частково тому, що відчувала, що спостерігає за людьми, яким дійсно потрібна була професійна допомога, але вони не отримували її. Кімната люті фактично ставала для деяких людей пластером замість справжнього зцілення. Просто уявіть, як ви заходите в кімнату і бачите, як людина обережно складає розбиті тарілки докупи, немов орігамі, терапія та божевілля в одному флаконі.
Не працівниця, але ми з моєю найкращою подругою вирішили спробувати це після деяких стресових подій. Звичайно, ми все зламали. У якийсь момент я мало не втратила глузд, але у нас закінчилися всі оплачені предмети, які можна було зламати. Тому я просто почала бити молотком по столу, поки буквально не розтрощила його на шматки. Всюди валялися уламки дерева. Мої руки кровоточили, незважаючи на рукавички. Лол, стіл був зроблений з дуже-дуже міцного дерева. Коли ми нарешті вийшли, посміхаючись і відчуваючи полегшення, працівник виглядав блідим і шокованим. Він сказав, що наш час закінчився понад півгодини тому. Але коли він перевірив камери та побачив, що я роблю з тим столом, він подумав, що краще він дозволить мені закінчити. Потім він сказав, що працює там уже два роки і ніколи не бачив, щоб хтось трощив щонебудь з такою люттю. Він щиро порекомендував мені звернутися за професійною допомогою. Річ у тім, що я мініатюрна п'ятдесятикілограмова жінка. Той стіл був заввишки майже як я. Мама привела свого сина дев'ятикласника ламати речі. Спочатку він вагався, але потім мама почала повторювати: «Подумай про всіх тих дітей, які знущалися з тебе. Уяви, що вони відеомагнітофон, пляшка, принтер». Він все одно був дещо нерішучим, але, здається, зміг випустити пару. Хотілося б думати, що мама зробила це, щоб в майбутньому її син не став шкільним стрільцем. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.